Ви любите фотографувати? І ви бажаєте, щоб ваші фотографії радували око в чиїсь приватній колекції, і ви готові безкоштовно їх комусь віддати? Тож ласкаво просимо на фотосушку! Перша фотосушку провели студенти в парку ка пе і. Захід швидко здобув популярність, і фотографії майже миттєво знаходили нових власників. Нещодавно фотосушку провели у Фастові.
Ми давно знайомі з цими виставками, які проходять в Києві, і вирішили щось подібне зробити в Фастові.
На відміну від КПІшної сушки, у Фастові кожен мав змогу познайомитись із роботами місцевих майстрів, скуштувати чаю з бубликами, придбати солодощі та прикраси ручної роботи, а також насолодитись прекрасною грою на волинці.
Надихають люди, надихає природа, з різних джерел береться натхнення, а найбільше надихає краса дівчат.
Я також вирішила долучитись до фотосушки і принесла свою роботу. Натомість і собі візьму фотографію на згадку. Олеся Волкова, Тетяна Чіпко, Fastiv.TV.